Хай їде сьогодні.
Поясніть вашу фамілію. Хто ви такий? Будь ласка.
Хай той, коротше, вийде і ти, ти зараз підійдеш.
Посвідчення номер два. Організатора Автомайдану, керівник штабу Автомайдану.
Ну давай, давай, підтягуйся, просто почекай.
Далі. Фамілія, ім'я.
Я понял, то давай кабінет це добре.
Нащо вам потрібна моя фамілія і ім'я?
І чоловіку, який ні в чому не причетний, нема чого стидатися. Ви згідні? Ви згідні?
Я, я не стидаюся.
Представтеся.
Я переживаю за своє життя.
Ви вважаєте, що я вам якийсь... Е...
Я вважаю, що ви мені можете завтра чимось навредити моєму здоров'ю.
Саме так?
Я так думаю.
Тобто сьогодні...
Ви зараз, ви зараз неадекватно себе поводите. Погрожуєте мені.
Чим? Сам.
Недавно було таке, от записано, ви погрожували мені вдати в лице.
Ага.
Вдарити в лице.
Ну, це таке страшне погроження, мабуть, так.
Це є погроза.
Погроза мужчині мужчині. Ви, мабуть, дівчина?
Ні. Хто вам таке сказав?
Ні? Ні? Ви мужчина?
Але ви погрожували моєму здоров'ю.
Слава Богу! Слава Богу, що ви мужчина! Слава Богу, а скільки ви важите?
Нащо такі запитання давати?
Ну, мені цікаво.
Що вас саме цікавить?
Ви мужчина чи девочка?
Що вас саме цікавить, скажіть мені?
Ви мужчина чи девочка, чи ви педераст?
Що вас саме цікавить?
Чи ви педераст, чи ви девочка?
Я людина.
Ну, нормально, я згідний з цим. А ви педераст вообще чи девочка, чи мужчина?
Я вам, я вам пояснив, я є людина.
Ну, нормально, добре. А чому ви не можете озвучити мені свою фамілію?
Я переживаю за своє життя і здоров'я.
Я, я при працівнику міліції вам кажу.
Воно вам не потрібне. І людина, в якої, як ви недавно пояснювали, е, зломана
Тобто демократія, типу, в моїй країні, демократія в моїй країні це ніщо. Так?
людина, яка, якої, як ви казали, поломана челюсть, вже не зможе говорити, спілкуватися з іншими, так як ви зараз зі мною спілкуєтесь.
Ні, ні, в мене питання до вас. Дем, демократія. М? Тобто, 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 в мене питання, тобто демократія в моїй країні це ніщо, так?
А хто вам сказав, що це ніщо?
Тобто я зараз вас запитуюсь, я стояв на Майдані, я іменно там був, стояв на Майдані.
Стоп.
Я там кричав, блядь, я там, блядь, ламав свої кості, блядь, витягував поранених, і ви зараз мені говорите, що я ніщо?
Я вам не сказав, що ви ніщо.
Ми вже роботу провели.
Хто ви такий? Представтесь, будь ласка, Віталій, по батькові.
Віталій. Можна просто Віталій.
Ні, фамілія по батькові. Я хочу це все довести до кінця. Інакше я там, я там був. Я там не просто кричав, я там був. Будь ласка, Віталій по батькові п'яте десяте.
Прийдеш завтра.
Я, я чекаю.
Прийдеш завтра. Прийдеш завтра.
Рік народження.
Прийдеш завтра.